Я извиняюсь, а цей самолет куда летит?
Добрый день, во Львов.
Во. А во Львове есть красивые тёлочки?
Ну, красивые есть везде. Но во Львове кроме них есть на что посмотреть.
Тогда я лечу во Львов. Что такое?
Покажите ваш билет, пожалуйста.
Вау-вау, полегче. Я на первом свидании свой билет не показываю.
Ну, а я без билета в самолет не пускаю. Идите в кассы.
Спасибо. Я и так доберусь. Ну, довго будемо ще стоять? Полетіли, мене ждуть львовські тьолочки.
<laughs> Богдановна, что это ты какая-то странно счастливая?
Бо я тільки що їздила на Львов.
А когда ж ты успела так быстро съездить на Западную Украину?
Та яка западна, Євгенівна, ти що? Вони у сусідньому дворі тут живуть. Лев Валер'янич і Лев Макарич. Такі мужчини.
А Ленин говорил, надо делиться.
Зацепилися. Ла-ла-ла-ла-ла.
Я извиняюсь, а де тут тёлочки?
Перепрошую, я зайнятий.
Я извиняюсь, а тёлочки де?
Вибачте.
Я извиняюсь, скажите, а Та що такое?
Я дуже поспішаю.
Да, Львов – це точно культурна столиця України. Так культурно мене ще ніде не посилали. О! Привет. Мене звать Віталік, а по чому квас?
Я взагалі-то тут цукерки продаю, а не квас.
Ні, ну просто в тебе такі два симпатичні бідончика. Правду мені казали, у Львові є на що подивитися.
Віталік, я бачу, ти перший раз у Львові. Тому радила би тобі піти в Мазох кафе, випити львівського пива і сходити на високий замок.
Да. Львов – це ще й конкретна столиця. Так конкретно мене ще ніде не посилали. Ладно, будемо шукати. Я извиняюсь, А ви не підскажете, хто це такий, що йому пам'ятник поставили?
А це пам'ятник Леопольду фон Захер-Мазоху, засновнику мазохізму.
Ого!
До речі, туристки дуже часто пхають йому руку у ліву кишеню. Там можна намацати, що він без трусів.
Та ладно. Тёлочки, не проходим мимо, засовуємо руку в карман. Це ти молодець, хорошо придумав. Ого, так тут все для мазохистов. Не хватает только кассеты с играми сборной Украины. Здрасте. Интересно, яка це у вас невкусна должна быть каша, щоб заставлять її їсти з плювкою.
Доброго дня! Сьогодні я буду твоєю госпожою.
А я що, буду рабом? Та подождите. Це що, ви хочете, щоб я тут у вас работав без вихідних за 1000 гривень? Я не согласен.
Бажаєте нашийники чи кандали?
О, давайте все. В жизни надо все попробовать. А и борщ, да. И борщ. Ну, если честно, то якось неудобно в этом всьому їсти. Ай, все, хватит, як моя мама. Вкусно. Ай, да ну хватит, что вы делаете? Давай уже поменяемся. Да шутка, шутка, заплачу я за ваш борщ. Сейчас, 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 мушу, мушу. Да. Капец, конечно. Борщ стоит 10 гривен. Судя по ценам, сюда только мазохисты и ходят. Ладно, перекусив, тепер можна і на високий замок. <laughs> Зніміть з мальчика фігню.
А я на свята у Львові була. І тобі, Богдановна, подарчонок привезла. Отакий магнітик для холодильничка.
Ой, дякую, Євгенівна.
<laughs>
Але ж ти ж розумієш, що це тільки половина подарка, щоб завтра принесла мені другу половину.
Яку другу половину?
Холодильник, щоб цю фігню цеплять.
О, да, от сюди всіх тёлочек можна побачити. А можна? Ну, Мене звать Віталька, тебе? Альона?
Гретта.
Греточка. Тобі не холодно, може, тебе согреть?
Przepraszam, ale ja nie bardzo rozumiem.
Не поняв. А ну, переключи розкладку на клавіатурі.
Mówimy o polskim.
Що? А, подожди, ты что, с Польши? Так Украина же Польша друзья. <laughs> Понимаешь, про что я? Давай устроим Евро 2012. Я забью гол в твои ворота.
Ja nie rozumiem.
Ну, що тут непонятно? Дивись, я псе парень, ти псе тёлочка. Ми пішли до тебе домой, ляжем на псе кровати, будемо всю ночь псе псе.
Przepraszam, ja nie rozumiem.
Та що ж такое, ну? Я извиняюсь, а у вас нема українсько-польського разговорника? Да, красива тёлочка. Ну ничего, если не получится в Украине, то поеду в Польшу. О! Здрасте, що тут у вас?
Добрий день. Купуйте шоколад.
У мене і так все в шоколаді, да. Ну, вообще, конечно, у вас тут круто. Прям як грудь четвертого размера. Хочеться подивитися, потрогать і попробовать на вкус.
Ну, а ви купіть шоколадного лева. Буде вам на згадку про Львів.
А у вас есть шоколадна тёлочка?
Ні, шоколадної тьолочки в нас нема. Ну, якщо ви хочете, ми можемо зробити під замовлення.
Так під замовлення не надо. Вы вообще, если хотите, чтобы у вас нормальна торговля пішла, то сделайте шоколадного Виталика с двумя орешками. Тёлочки будут разбирать, як горячие пирожки. Да? О! Спокойно, спокойно. Все профессионалы работают. Опа, а можна? Мене звать Віталька, тебе? Альона? Катя. Може, Оксана там чи...
Святослава.
Святославочка. Свято на лавочке. Шутка, шутка. Ты что, любишь шоколад? Давай тогда возьмем шоколада, обмажемся полностью и будем друг друга облизывать. А потом мы слипнемся до утра.
Вибач, Віталік, але я вже збиралася йти додому.
Так подожди, а так ты что, местна? Так може тогда приютишь у себе на ночь одинокого симпатичного гостя Львова?
А ти сам звідки?
Я киевский мажор. Живу за счет родителей, да. Езжу, путешествую. <laughs> Так что, покажешь мне достопримечательности вашего города?
Ну, добре, пішли.
Да ладно! Ой, так если она мне покажи сначала достопримечательности города, а потом уже покажи свои.
Прошу.
Що? А, ні, я не Проша, я Віталій.
Богдан, а, Богдан? <laughs> А я опять во Львов собралась ехать. Кстати, как тебе мой московский акцент?
Тобі там во Львові за цей твій московський акцент таке сделают, таке шоу.
<laughs> Ну вот хорошо, а то у меня давно мужика не было. Ой, поеду понарываюсь.
Смело.
Львівське пиво – це справжня візитна картка міста. Ще з давніх часів воно дуже шанувалось і завжди постачалося на столи до перших осіб держави.
До перших осіб? А, ну тоді тепер понятно, чого вони такі закони приймали. Короче, мені це не інтересно. Ти лучше скажи, ти приютиш на ніч одинокого гостя Львова?
Віталік, але ж ти просив мене показати тобі визначні місця.
Ні, ну так я ж не знав, що у вас у Львові їх так багато. І вообще, я вже устав і з удовольствием би заліз в постель. Намек понятен?
Ну, але ж я хотіла пригостити тебе пивом. Хочеш скуштувати львівського пива?
Щоб ти знала, я пиво ще в первом класі попробував. Та шутка, шутка. Во втором. Только це секретна інформація. Мама про це знати не должна.
Ну, добре, пішли вже.
О, ну, якщо ти так кажеш, то.
Прошу?
Та перестань просить, у мене нічого нема. Дід Мороз.
Віталік, ну що ж ти дуркуєш? Чого ж пити треба?
Ну, знаєш, воно ж горькое.
Ти що, не мужик чи що?
То я не мужик. Остав мене у себе на ніч, і тоді ти поймеш, що значить бути щасливою 10 раз подряд.
<laughs> Ну що ти таке кажеш? Ти ж навіть келих пива випити не можеш.
Хто я не можу? Несіть 20 бокалів.
Нічого собі. Скільки ти випив пива? Оце я розумію, оце от по-нашому.
Ну що, тепер ти оставиш мене у себе на ніч?
Ну, а чому б ні? Бачу, ти справжній козак. Такому жодна дівчина не відмовить.
Богдановна, а я открыла маленькую частную пивоварню. Угощайся.
Ой.
Скажи, как тебе?
Евгеньевна, не, если честно скажу тебе, такое впечатление, что варили на воде, в котором стирали белье, да еще и марганцовки добавили.
Так и знала, что ты секрет разгадаешь.
Довго ще до тебе чи ні?
А вже близенько. А хочеш, я тобі покажу ще один цікавий пам'ятник?
Так, якщо ми такими темпами будемо добиратися до тебе додому, то я тобі щас сам покажу пам'ятник писаючому Віталіку.
Давай присядемо.
Да. Давай. О, ще трохи.
Чудовий вечір, правда?
Очень.
А не хочеш мене поцілувати?
Що?
Поцілувати мене не хочеш?
Святославочка! Если честно, то я всегда думал, что больше всего на свете я хочу тёлочку. Но сейчас, после твоего пива, я больше всего хочу в туалет. Все, сиди тут, жди мене. Там туалет платный, дай 2 гривни. Да быстрее. Спасибо.
Ти чув? Вчора на переїзді панду потягом збило.
Та? Ну, не люблять у нас москалів.
Святослава, Святославочка. Не дождалась. А могла б себе почувствовать счастливой 10 раз за ночь. Вывод: чем больше пьешь пива, тем меньше шансов с тёлочками. О, що то опять поджимає. Нащо я стільки пива випив, 20 бокалів? Тепер сам буду чувствовать себя счастливым 10 раз за ночь. Ой, девушка, я извиняюсь, у вас не буде 2 гривні?
Прошу?
Та ну що ж ви всі просите тут? Львов – це шикарний город. Город тисячі львов. А мені надо настоящая львица, потому что в постели я лев.